Вітаю! Мене звати Денис Сухотін, я юрист, голова Закарпатського обласного товариства осіб з інвалідністю Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України». Сьогодні ми поговоримо про пропозицію зобов'язати керівників громадських об'єднань подавати щорічну декларацію про доходи та майно. Конкретно, народний депутат України Сергій Кузьміних ініціював законопроект про внесення змін до статті двадцять третьої Закону України про громадське об'єднання, яким пропонують зобов'язати керівників та осіб, які входять до складу вищих керівних органів управління громадських об'єднань зі статусом юридичної особи, а також створених ними юридичних осіб щорічно до першого квітня подавати інформацію про доходи та майно для оприлюднення на офіційному веб-порталі Державної податкової служби. Проблема, яку має вирішити ця зміна, є нібито чисельні факти привласнення керівниками та членами громадських організацій, які мають статус неприбуткових організацій, доходів організацій, що мають використовуватися на статутну діяльність. В зв'язку з чим у таких керівників та членів громадських організацій з'являються у власності коштовні об'єкти нерухомого та рухомого майна. Все це обґрунтовується результатами журналістських розслідувань, дописами у соцмережах, але не встановленими судом фактами, рішеннями або вироками. Чи це вплине на діяльність та розвиток громадських організацій? Я гадаю, що вплине і вплине негативно. Вищий орган управління громадської організації – це загальні збори, конференція, з'їзд. А це величезна кількість людей. Також до органів управління належать виконавчі органи, що створюються загальними зборами – це рада, президія ради, правління тощо. Зобов'язання керівників та осіб, які входять до складу органів управління громадських об'єднань, щорічно подавати інформацію про доходи та майно, може значно ускладнити діяльність громадської організації. Окрім того, при поданні інформації про доходи та майно, фактично подання щорічної декларації, яку подають державні службовці, пропонується декларувати абсолютно всі відомості про доходи і майно. А це заробітна плата, дохід від оренди тощо. Варто пам'ятати, що керівництво громадської організації, а тим більше перебування у складі органів управління, дуже часто не є основним видом професійної діяльності людини. Через це керівники та особи, які входять до складу керівних органів громадських об'єднань, будуть змушені звертатися за довідками про доходи та іншими документами для відображення точної та правдивої інформації у своїх відомостях, в тому числі тих документів, які були посвідчені нотаріально. Відсутність досвіду подання подібної інформації у більшості представників громадського сектору також значно ускладнить процес. Члени громадських організацій через надмірний фінансовий контроль та порушення особистого простору, через необґрунтоване та непропорційне втручання у приватність будуть змушені припинити своє членство та активну участь у організаціях. Запропоновані законодавчі зміни можуть бути сприйняті громадським сектором як такі, що порушують права та свободи людини, а саме право на свободу об'єднань та право на приватність і принцип недискримінації. Діюче законодавство достатньо врегульовує фінансову звітність громадських організацій. Відкритість для суспільства інформації про фінансування діяльності громадських організацій вже передбачено у чинному законодавстві, і більшість громадських організацій регулярно надає встановлені звіти.
Необхідність подання щорічної інформації про доходи та майно керівників та осіб, які входять до складу вищих органів управління громадських об'єднань з подальшою публікацією цієї інформації є невмотивованим та нелогічним. Автор законопроекту посилається на фундаментальні принципи щодо статусу неурядових організацій в Європі, ухвалені Радою Європи п'ятого липня дві тисячі другого року. Разом з тим, в пункті сімдесят сім цього документу вказано, що урядові органи можуть працювати з неурядовими організаціями для досягнення цілей державної політики, але не повинні намагатися заволодіти ними чи змусити їх працювати під своїм контролем. Конституційний суд України ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році визнав неконституційними деякі положення закону України про запобігання корупції, в яких також пропонувалось запровадити декларування та оприлюднення інформації про доходи та майно керівників громадських об'єднань. Конституційний суд вказав, держава зобов'язана здійснювати контроль за діяльністю громадських об'єднань, проте такий контроль не повинен бути надмірним і перешкоджати законній діяльності цих об'єднань та реалізації громадянами їх конституційного права на свободу об'єднань. Конституційний суд звертає увагу на те, що заходи фінансового контролю за діяльністю об'єднань громадян та їх членів, які не здійснюють публічних владних повноважень або не фінансуються за рахунок коштів державного бюджету України чи місцевих бюджетів, не можуть бути надмірними та такими, що непропорційно обмежують свободу політичної та громадської діяльності, нівелюють сутність права громадян на свободу об'єднань. Автор законопроекту, напевно, занепокоєний обсягом гуманітарної допомоги та грошових донатів, які громадські організації збирають, акумулюють та передають для В П О ветеранів Збройних сил України, вважаючи це потенційним джерелом для незаконного збагачення керівників Г О. Але під час військової агресії Р Ф проти України саме діяльність громадських організацій, волонтерів та активістів в багатьох випадках забезпечила задоволення базових потреб громадян, які опинилися в надскладних умовах. І організації продовжують це робити щодня, допомагаючи людям, наближаючи перемогу. Не всі керівники громадських об'єднань мають елітну нерухомість, круті автівки та відпочивають на Карибах. Злодіїв та шахраїв треба виявляти та карати, це однозначно. Але випадки розкрадання гуманітарної допомоги – це одиничні випадки, а не загальна тенденція. Рівняти всіх під один гребінець на підставі журналістських розслідувань та повідомлень у соцмережах необґрунтовано та несправедливо. Деякі провідні громадські об'єднання, наприклад, Гельсінська спілка в Україні, також рекомендували парламенту відхилити даний законопроект. Союз осіб з інвалідністю України приєднується до цих рекомендацій і також рекомендує нашим парламентарям відхилити даний законопроект. На все добре. Дякую за увагу. Слава Україні!